Вона перестала заводитися.
Будем хоботиться.
Хабать, ха, хаботиться будем. Візьми риби, дома пиво сьогодні вечором. Хай тобі Бог помагає тобі. <laughs> Там деталі пи***ць.
Мясо, мясо, мясо.
Мясо. У нас получается выпуск, как мы пожарили мясо, и в промежутках там машины. И теперь я буду я буду по всем. Ну що? Всім привіт! Це новий випуск на нашому YouTube каналі. Ми хотіли вам розповісти про тачки, про Toyota, там, про Mercedes, да, які ми показували в прошлому попередньому випуску, але ми їх продали, вибачте, все позабирали. Сьогодні будемо імпровізувати, показувати вам наш робочий процес, деякі секретики, нові, новенькі автівки, обміни і підготовку нашого X шість M. Так, він також був у попередньому випуску. Приємного перегляду, поїхали! Паладе Базилаєнца, це чорна гарна Passat. Декілька фоток, отак то тух-тух-тух-тух-тух. Є фотографія соска. А тепер скажи, будь ласка, свої враження, е, які подарувала тобі ця машина. Давай, тобі є тридцять секунд, давай.
Да, на этом, эта машина, конечно, подарила множество эмоций в плане, я сделал в ней все, что мечтал. То есть я сделал занижение, она подарила кучу положительных эмоций.
Тепер скажи, будь ласка, коли ми її виставили на продаж, е, з чим ми зіткнулися? Е, з хвилею хейту. Розпові-, розповідай в двох словах.
А, да, так писали там в разные эти, писали разные эти диванные эксперты, что там вообще машина хлам, за такие деньги можно купить рез, там то, то, там, то, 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 то. Ну, короче, много всякой хрени, да.
Люди, люди, люди не, не вірили в те, що ми її продамо. Але що ми зробили?
Але ми вчора її продали з першого показу, машина уїхала з першого показу. Просто прийшов чоловік, посмотрел.
Розкажи, він прийшов з, з ким?
Короче, он пришел с дочкой, посмотрел, говорит, а берем, да, вот так.
Да, дочка дочка сказала, а що?
Потом, да. Потом он пришел с сыном, сын посмотрел, говорит, берем. И все, он пошел оформлять, да.
Саме, готівочка розстався зразу.
Готівочкою сразу трішки поторгувались, бо були моменти, ми на відео і оказували.
Я знаю, а заторгуємо.
Ну, чуть-чуть мы поторговали человека, буквально копеечки там. Но человеку тоже приятно, он ее доделает и будет все дальше кайфовать.
А тепер головний вопрос, Жек. Що ти хочеш собі взяти?
Ничего пока не знаю, а что я могу взять? Пока вот езжу на автовыкупе, люди.
Да, Суля. А тепер вопрос, Жека, що ти хочеш собі взяти?
Audi эр эс три, йоу.
Я лише знаю, яку машину ми купляємо. До речі, про цю машину я півтори роки знімав історію. Я там їхав в один заклад і просто зняв на світлофорі машину цю емельку, яку ми купляємо. Кажу, боже, яка вона Хороша. Півтора року, роки пройшло, і ми зараз її що? Купляємо. І зараз ми от сядемо, проїдемося, розповімо перші наші враження. І відразу заплануємо зараз Жеки, що ми по ній будемо робити, а що не будемо робити. Для того, щоб оцінити а, перспективу, да, цієї автівки, на ній треба проїхатися, що ми зараз і зробимо. А перед тим, як ми проїдемося, зараз відчинимо вам підкапотку та покажемо, що там стоїть за двигун. А двигун там стоїть єбати. І ось я, і, який стан ми купляємо, а потім бачите стан, який ми будемо продавати. Що треба робити? А, сидушку треба підшити, оцю частинку, а, і пофарбувати. Я думаю, два передніх е, сидіння ми будемо фарбувати. Ось ці ручки також пофарбуємо. Бачите, тут не здерте. Кермо пошити не будемо, але пофарбуємо, тому що воно, ну, воно ціле, але фарбувати треба. У нас класна комплектація, це класний мотор, по-перше, звичайний атмосферний. Вона на пневмопідвісці, на хармані музиці, на сервокермі, все працює з лючком. Ну, повинна в ходу бути дуже класно. Оце це оригінал чи ні?
Угу.
Бля, щось таке не схоже на оригінал.
Чё, тут все по оригиналу стоит.
А оцей екран оригінал?
Да.
А підлокітник, я думаю, також будемо фарбувати. Бачите, такі брудненькі трошки. Підготовка буде дуже масштабною, якщо технічно, він от прям класний. Поки що мені подобається. Клімат працює?
Угу.
Хорошо чувствуєш себе? Ой, ой, ой. Так, у нас пневмопідвіска, режими, режими їзди, спорт і комфорт. Ось на комфорті. Це ще ми на комфорті, до речі, їхали. Ну так класний. Я думаю, що е, внешку підробимо трошки і все. Ти знаєш, це малишка тобі каже, а ти під'їхав? Ну ти перший раз не зустрічаєшся. А ти кажеш такий, да. Вона спрашує, а на чому ти? А ти такий, Мерседес. І все, вона стала труси раз, блядь, і зняла. Ще, блядь, дома. Мерседес, понимаєш? І все одно, якого він року. Мерседес. Значить, ти його як мінімум можеш обслу... ну, обслуговувати, ремонтувати там щось там, міняти в ньому.
Моя зняла труси, коли побачила мою Toyota Corolla дев'яносто третього року. Я, я зрозумів, що це моя дівчина.
Зараз е- приїжджаємо, огляд навколо і ще раз передивимося все, приймемо е- кінцеве вже рішення, що ми будемо робити, фарбувати чи ні. Ну, скоріш за все, ні, Жека правий. Колір дуже важкий. І все. І зачиняємо цю історію і відчиняємо, коли все буде вже готове. Наш ікс шість, він ще не готовий, тому сьогодні у цьому випуску його багато не буде, але буде дещо. По-перше, я розповім вам, що ми встигли зробити з ним. І І ко- на коли запланована наша публікація. І ще ми з Владіком тут розмовляли і вирішили зняти про нього великий випуск, великий огляд, тому що ті тачки до нас потрапляють не кожного дня. Це оригінальний ікс шість ем. І зараз я вам скажу, що ми вже зробили по ньому. Ходім. Затонували лоб, затонували бічні е, е, вікна. Потім ми замінили свічки на оригінальні та зробили дефектовку по ходовій частині. Там є певні зауваження невеличкі, але, чесно, мені порадили де не лізти, там немає нічого такого страшного. Якщо вже хтось купить, то захоче зробити з неї ідеальну тачку, то там якісь там п'ятсот доларів треба буде вкласти. Але я на ньому катався чотири дні, і я особисто нічого там не почув, ніяких там грюків, стуків. Заїжджає і виїжджає. Це, знаєте, щось набагато. І тепер ми цей диск вставляємо сюди. Чікс. Ой-ой. Якщо чув, скажеш мені, окей? Я думаю, що на камеру буде глядачам, які будуть дивитися...
My heart is low.
Ладно, все. Глядачам, які будуть дивитися це все на телевізорі, там більш-менш нормальні динаміки, ну краще, ніж на телефоні, буде зрозуміло все.
My heart is low. My heart is so low. As only a woman's heart can be.
Музыка в машине. Это лайт-версия. Теперь давай сейчас все серьезное включим. Тут пина пиздец. Так, последнюю. І ви це їдете все на барабанах, оце, на світофорчиках. І тепер я буду раз... Я буду на всі. Ну що? У нас запланована хімчистка, хлопці її ще не робили, я вже бачу. Все ще таке, знаєте, трошки заляпане, замацане. І вона готова буде в суботу. Публікація у нас буде, я думаю, що також в суботу. А відео ми огляд будемо коли знімати, щоб не продали її, як Тойоту, там, як все.
Ну, може, понеділок, вівторок.
В понеділок будемо знімати на неї огляд. Великий огляд, класний, бо на Ютубі заміряємо нуль сто, розповімо історію цієї машини. Заїдемо в золотий гараж, спитаємо <laughs> наші, наші, на, наші улюблені гості на нашому каналі. Такі тачки, особисто в нас перший раз. Я думаю, що ну, дуже багато людей нас дивляться і розуміють, що таких машин у них не було і там найближчим часом не буде. А може навпаки, подивляться наш випуск і скажуть, все, хочу.
До нас приїхав справжній скарб. Це Renault Logan, але не звичайно. А з яким пробігом? п'ятдесят три тисячі кілометрів. Не фарбована. Го покажу. Дивіться, ну, по ній, я, я думаю, навіть для тих, хто не розуміє в машинах, буде зрозуміло, що вона ціленька, гарненька. Ти, ти, ти мене не знімай, ти її зніми. Тому що це, я що, я нікуди не дінуся. А цю машинку, я думаю, швидко дуже заберуть. Фарки, оці стопіки, вона не тонована, не фарбована, з рідним пробігом. Передню частину, ну, по бортам все класно. Потім ми знімемо салончик. Ну, дивіться, ну, то це скарб. От, для, це для тих, хто не встиг в одинадцятому році купити собі нову таку з салону. Ось уявімо, що ми в одинадцятому році, ви в автосалоні Avtofamily і маєте змогу придбати таку автівку. Вона до нас приїхала на автовикуп, терміновий автовикуп. І каже людина, хочу за неї шість п'ятсот. одинадцятий рік, один і чотири на механіці. Напишіть, будь ласка, це дешево чи, чи дорого? А я поки вам відчиню капот. Питання є якісь? Я думаю, що тут все видно. Це рідний пробіг. А, кузова в них оцинковані, тому вони не гниють. Це найкращий мотор один і чотири, який ми зараз запустимо. А де оця палка? Ага, ось вона. Ми зараз запустимо його. І ви все зрозумієте. Ні газу, нічого немає. Повний сток. Хазяїн та дедушка. Дедушка зараз солідольчиком, пальчиком своїм з баночки наялозив оці контакти, тому що ходила легенда, що якщо намазати солідолом контакти, то буде краща проходим-, проходимість току. Ну ось тут все таке. Нова машина. шість п'ятсот. Напишіть, будь ласка, це дорого чи дешево? Мені цікаво. Ми за готівку, ну, зробили е, своє предложення, ну, тому що, чесно кажучи, ну, для мене особисто це е, дороговато. Ми запропонували людині м, залишити її на комісію, що саме вона і зробить. Е, то у нас буде, тож у нас буде скоро в продажу новий Renault Logan, а ваші відповіді я обов'язково почитаю. І якщо це не дорого, шість п'ятсот, то будемо, значить, купляти за готівку такі тачки. Ну все, підйомчик і поїхали далі. Що таке швидкий автовикуп? Це коли людина нам приїжджає, пропонує автомобіль на викуп. Ми домовляємось, він каже, візьми риби, в'їдемо пива сьогодні вечором. І сьогодні вечором Настя, не мири, це уявимо, що вона взяла, і ми.
Да. А, не беру, не беру.
Ми приїхали на метро. А знаєте чого? А того, що ми хочемо купити мангал для того, щоб жарити м'ясо у нас на базі і пригощати вас. Тому ходімо, виберемо щось і будемо збирати. Може бути, сьогодні ми навіть пожаримо. Поїхали.
А ось ця людинка зараз буде це все збирати. Поїхали, все, йди. Розпаковка. Розпаковка, йди, все, з Богом. Хай тобі Бог помагає тобі. <laughs> Там деталі, пи***ць, там лего таке, що... Я просто збирав колись з своїм другом такий мангал. Ми, напевно, часа три збирали вдвоєм. Ну я був п'яний. Типа, як це все виглядає? Оце буду збирати я. Щоб я сказав теж, що я от собрав. Що ж їх тут багато. Що ж тут багато стульів. Чи це якась версія? Ага. О-о-о-о. У! Ну, нормально ж? За два косаря. І ось четвером. Будуть у нас ввечері голодні ігри. Хто той сяде, той і буде їсти. Ну все.
Ну все. Мясо! Мясо!
М'ясо.
Мясо! Давай мясо!
А зараз ми їдемо на золотий гараж опять. Забирати там нашу еф тридцять. Ви про неї нічого не знаєте. Чесно кажучи, про неї нічого не знаю навіть я. Ми там по ній виправляли помилку по гальмівній системі, а точніше міняли колодки, тому що саме із-за них е- ця помилка загоралася. Ну ми зараз будемо минут через двадцять назад виїхати, ви ж вже зберете все. Спочатку читайте інструкцію. Це ми вам, вам порада вам. І знову він. А чому ми сюди приїхали? Забрати нашого Джокера еф тридцять. Ти ж там тільки чек?
Ну, так она не готова.
Не гони.
<laughs>
Пожалуйста. Ты же шутишь? Слава богу. Чё ж, там Жека таки мені суму вислала, мать, по двадцять тисяч за ремонт. Що це таке? Просто потім скажуть люди, що ми не готові машини.
Так это же вы покупаете у хозяинов, потом говорят, что перекупы. Ой.
Пойдем, покажемо. Це еф тридцять, ми її фарбували, ми тут її технічно робили, фару реставрували. Будемо її далі готувати, тому що зовні вона якби виглядає начебто нічого, але оця фарка, ми її робили, вона була, хоч скло замінювали. Вона трошки, бачите, ем, прозора, ця затонована. Треба затонувати одну фарку, потім хімчистка, поліровка. Ну, коротше, прикольна еф тридцять. Глянь. Зеркала М, чорна, спойлери.
Передні гальма, е, гальмівні колодки, задні гальмівні колодки, е, передній датчик зносу, задній датчик зносу. І зробили те, що ніколи не робили, тому що ми проти цього. Відшили мат.
Все, до свидания.
А, все. <laughs>
Короче, у нас там була помилка. Вот тут, да?
По мату. Наличие мата. Это американская система, она определяет... Нет, это не в ремне, это не в безопасности. Вот здесь вот мат.
Угу.
Суть та, что она определяет вес человека, средний вес плюс-минус человека. И рано или поздно там очень тоненькие такие волосочки, они начинают отрываться. И, соответственно, она теряет сопротивление и бьет ошибку. Это просто отшивается, в европейских машинах такого не было.
Короче, у нас помилок немає, скажи, будь ласка, якщо в, в стіну, зработа, сработа безпека чи ні?
Да, да, сработает.
Все, це саме головне. Єгор, спасибо. До свидания. З вами, з вами був Єгор, Золотий гараж. За кермом їдеш ти, а потім ми зараз давай, давай на Сака з'їздимо. І ми приїдемо туди, візьмемо там каву, і ти розповіси свої враження від B M W. Людина зараз перший раз буде їздити на B M W. І я скажу вам, що це ну, ну, такий нормальний такий опит для першого разу, F тридцять. У мене був перший опит був Е сорок шість. До сих пор вона мені сниться. Чорна, блядь, М п'ятдесят сім. Поїхали? Ну, запускається на кнопка, які в тебе. А ось тут перемикання, ось вони. Да, ну, натискаєш.
А де кнопка?
А вон старт.
А.
Ага. Ні, тут нема ключів, блядь, що ти нажимаєш. <laughs> Нажимай старт. О! А ну газани! А помилочок нема ніяких, гляньте. B M W без помилок. Тут легонечко, легонечко, не надо її. Вона ще, вона ще надо, ну, ну, надо її полоскати трошки.
Ага. Так, а що? Як. Е...
Е, нажимай тормоз і оця штучка, бачиш, бачиш під палець.
Так, а надо нажимати?
Нажимай його і е, до себе.
Ага.
Все.
А, Д.
Д. Все. А то же самое назад R.
А нейтрал. А, от П, да?
Да. Все. Аккуратненько.
А ка- па- оце поворотник, да?
Да. Вона перестала заводитися. Що случилось? Ну як ще ще? А хто сидів за, за рулем? Ти. Хто последний, то і папа у нас. Це гаряча лінія B M W?
Да, да, да.
Чуєш, а як відкрити багажник? Е, там, походу, клема спала. Ви знімали клему?
Клемма отпала.
Ви клему знімали з акумулятора?
Не, а что ее снимать?
То, блядь, щось вона не заводиться, взагалі не реагує ні на що.
А, значит, отпала клемма реально.
Ну, ну і, значить, хтось його закріпив, може.
Э, через ключ откройте багажник, механический.
А куди його засовувати, цей ключ? Не бачу.
Немає у вас личинки? Тогда це без личинки?
Та ні, тут камера є.
Да не-не-не, личинка на самом багажнике, на филенке.
Я не бачу такого тут. Що делать?
Э, залезть назад. Это точно.
Так, я заліз назад. Ну как их откинуть, сидушки эти? Что це таке? Что тут за банки с консервацией? Что делать, Егор?
А, через клеммы прикурить его.
Тут есть красна и есть черна. Оце вони, да? А теперь такая раздавочка буде. Two late later, вот это, с губки Боб. <laughs>
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Ось вона. Бачиш?
Угу.
Проверяємо, що він тут накрутив. Дуже добре зробив це Нікіта. Де він? У нас вийшов випуск, як ми пожарили м'ясо, і в промежутках там машини. Ну, сьогодні такий день, типа, чесно, контенту мало, мало чого відбувається, класна погода. Я думаю, що люди відпочивають десь там, якщо можуть, десь за містом, ну точно не сидять тут е, і не чекають якогось чуда. Ми сьогодні зараз будемо знімати тачки. Ось тут вже все готують хлопці, вже, бачите, тіньок з'явився невеличкий, і, можливо, робити якісні фотографії, які додаємо ми в Телеграм. Посилання в шапці, ой, не в шапці, а внизу. Там посилання на наш Телеграм.
Будем хаботиться!
Хабат... Ха... Хабатіться будемо. Відео завершується, знаєте чим? Тим, що ми мало а, вуглів туди поклали, і жариться це буде дуже довго, я не знаю. Усім дякую за перегляд. А, такий, знаєте, лайт-лайт випуск. А, трошки вам нашого життя, наших буднів. До речі, ми жаримо м'ясо перший раз, якщо що, не то, що в цьому році, а в цілому за три роки цього майданчику. Ставте коментарі, ставте лайки, пишіть, що подобається, що не подобається, і чекайте, скоро буде повний огляд на B M W X шість M. Дякую.